Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки президент України цілодобово намагається наблизити перемогу, постійно відвідуючи гарячі ділянки фронту, а більшість українців через російську агресію вимушена сидіти частково без світла, деякі політики, точніше гетьмани, спокійно собі відпочивають за кордоном. Як зазначає телеграм-канал «Політбавовна», вчора в мережі з'явилося фото сектору Євросолідарності у парламенті під час виступу Зеленського, де були присутні всі горе-депутати партії – Федини, В'ятровичі і так далі. Однак поруч з Іриною Геращенко відсутній сам Петро Олексійович. Де ж сивочолий, запитаєте ви? Телеграм-канал, посилаючись на власні джерела, повідомляє, що Порошенко давно вже в одній з країн Євросоюзу, Великобританії, наприклад, коло синів і онуків, числа так з двадцять п'ятого - двадцять шостого грудня, повернеться після січневого Різдва. А фото у Фейсбуці старі і заливаються адміністратором сторінки за графіком, створюючи ефект присутності. Як і записане підсумкове інтерв'ю Порошенка на п'ятому і дуже якісно потерті метадані. Прикро, але дистанційний гетьман вважає інших за дурнів, попиваючи віскі десь з видами на Темзу. Так і запишемо «віртуальний патріотизм», йдеться в повідомленні каналу. А тим часом нічим не кращий Княжицький написав пост на захист свого очевидного спонсора Жеваго. Пишу тому, що його часто називають власником телеканалу «Еспресо». Це не так. Співвласником «Еспресо» є Іван Жеваго, дорослий син Костянтина. Сам Жеваго – колишній політик. Він був депутатом від партії «Реформи і порядок», яка була партнером руху Чорновола і «Батьківщини», і ніколи не був у жодній проросійській політичній силі. Його вважали одним з найзаможніших спонсорів національно-демократичних сил. Якби був в О П З Ж, то ніхто б його не рухав, як не рухають ОПЗЖшних олігархів. Переслідує Жеваго Д Б Р, яке повністю контролюється Офісом президента. Той самий орган, який доганяє Тетяну Чорновол і Софію Федину, і де жодних прозорих конкурсів на посади керівників не було. Очевидно, Жеваго припускався багатьох помилок. Я б навіть маючи такі гроші, точно змінив би спосіб життя у час, коли йде війна. Жеваго багато допомагає армії і переміщеним особам, має безліч відзнак від військового керівництва і мерів постраждалих міст. Але це не привід, щоб хизуватись можливостями, вислугувався Княжицький у мережі. Нагадаємо, в межах розслідування кримінального провадження Жеваго було повідомлення про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті двадцять сім, частиною п'ятою статті сто дев'яносто один, частиною третьою статті двісті дев'ять Кримінального кодексу України. Також підозри повідомлені низці топ-менеджерів банку. Вони організували механізм розтрати ста тринадцяти мільйонів доларів США фінансової установи, чим завдали шкоди інтересам держави та вкладників банку, зазначили в Д Б Р. На сьогодні накладено арешт на майно підозрюваного олігарха, а також пов'язаних з ним юридичних осіб. Зокрема, акції його підприємств на сотні мільйонів гривень, корпоративні права товариств.
двадцять шість об'єктів нерухомості. Також накладено арешт на майно інших юридичних осіб, які пов'язані з колишнім депутатом. Серед іншого, це чотирнадцять майнових комплексів, двадцять одна частина майнових комплексів, тридцять нежитлових приміщень, десять квартир. Ще у жовтні дві тисячі двадцятого року арештовані активи вартістю понад триста мільйонів гривень були передані до Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами. А тому ми всі сподіваємося на швидке просування у справі Жеваго та його поплічників, адже винні мають нести відповідальність за розкрадання народних грошей, і всі Порошенки та Княжицькі повинні в першу чергу бути притягненими до відповідальності. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.